Багато садівники порівнюють малину з бур'яном за ступенем живучості і витривалості, висаджують її з обережністю, вибравши місце в стороні від грядок і обмеживши кореневу систему, щоб чагарник не заглушив сусідні рослини. Але іноді проблема не в надмірному зростанні, а в мізерному врожаї. Підписуйтесь на наші канали, незважаючи на невибагливий характер і живучість. Навіть з малиною трапляються неприємності, які можуть привести до часткової або повної втрати врожаю. Іноді на малиннику замість яскраво-червоної соковитої розсипи ягід можна побачити лише жалюгідну подобу, дрібні, скукоженне, сухі недоягоди, які не те, що є, збирати не хочеться. Або навпаки, покриті білястим нальотом напівзгнилі залишки врожаю розповзаються в руках ще до того, як ви зірвете їх з куща. Чому так відбувається? Причини в кожній конкретній ситуації можуть бути різними, і з'ясувати їх вкрай необхідно для того, щоб врятувати посадки і хоча б на наступний рік отримати гідний урожай. Помилки агротехніки. У недосвідчених садівників можуть виникнути труднощі, пов'язані з організацією догляду за малиною, наскільки б невибагливою не була ця культура. Для здоров'я і повноцінного плодоношення їй потрібна своєчасна обрізка, підживлення, полив в посушливу погоду, однак про це часом забувають, покладаючи надії на природний ресурс. У спекотну суху погоду, залишившись без поливу, чагарник зосереджує зусилля на визрівання частини пагонів і мінімальної кількості ягід. Всі інші органи, які не мають значення для виживання, приносяться в жертву, просто припиняють поглинати харчування і вологу з ґрунту. При регулярному переливі в прикореневій зоні утворюється дефіцит кисню, тому що на поверхні ґрунту формується щільна кірка, яка не дає коріння дихати, а внизу – справжнє болото. В результаті отримуємо загнивання кореневої системи, а за нею і пагонів, і ягід. Відсутність санітарної і проріджої обрізки закономірно призводить до загущення посадок. У непрохідних заростях рослини погано провітрюються і відчувають нестачу сонячного світла, що загрожує зниженням імунітету, з одного боку, і активізацією патогенів, з іншого. Від такого малиннику дивно було б чекати рясного врожаю. Найкраще малина росте і плодоносить на нейтральних і слабокислих ґрунтах при рівні в п'ять п'ять шість нуль. При підвищенні кислотності ґрунту рослини не зможуть якісно засвоювати харчування, а значить, молоді пагони і листя будуть рости кволими і деформованими, а визрівання ягід виявиться під загрозою. Таким чином, якщо ви розчаровані урожаєм малини, варто переглянути агротехніку і переконатися, що дотримуєтеся основних етапів догляду за культурою навесні, влітку і восени несприятливі погодні умови. Загнивання кореневої системи може бути викликано не тільки неграмотним поливом, але й несприятливими погодними факторами, зокрема затяжними опадами, якщо ґрунт під кущами не замульчувати, а садівник забуває про розпушування після дощів, то результат виходить нерадісним.
Ягоди згнивають прямо на кущі, крім того, при надмірній вологості і невисокій температурі, тобто прохолодним і сирим влітку, патогенна ґрунтова мікрофлора починає активно розмножуватися, переселяється з ґрунту на кущі і викликає різні грибкові та вірусні захворювання малини. Грибкові хвороби ще небезпечніше варіант, коли періоди посухи і вогкості чергуються, різко змінюючи один одного. Шанси на багатий урожай в цьому випадку дуже малі. Тут потрібно думати вже про те, як зберегти здоров'я рослин, які піддаються ризику підхопити грибкову інфекцію, вертицильозне в'янення. Саме така зміна погоди, а також різкі перепади денних і нічних температур може спровокувати зараження малини вілтом або вертицильозним в'яненням. Це серйозне грибкове захворювання вражає частіше молоді або ослаблені кущі, патоген проникає в тканини рослин через тріщини і механічні пошкодження, розташовані в прикореневій частині стебла і кореневій системі. Перші симптоми проявляються також в підставі куща, а потім піднімаються вище, спочатку бліднуть, дрібнішають і в'януть листя, потім з'являються тріщини на корі. Ягоди при цьому дозрівають нерівномірно, частина сохне і опадає, інші стають позбавленими смаку, муміфікуються і так залишаються висіти на кущі. На початкових стадіях перемогти хворобу можна за допомогою фунгіцидів в легких випадках. Це трихоплант або фітоспорін. В більш складних – Превікур Енерджі. Якщо грибок сильно вразив кореневу систему, врятувати чагарник навряд чи вдасться. Його слід викорчувати і спалити сіра гниль ботритіоз. Найдрібніші спори грибка ботрітіс цінера, що викликає сіру гниль, зимують в ґрунті, рослинному смітті, майже завжди присутні в повітрі і розносяться вітром на величезній відстані. Перші ознаки цієї недуги можна побачити ще в період цвітіння малини. Ботритіоз здатний вражати всі надземні органи малиннику, пагони в нижній частині, листя, бутони, квітки, плодоніжки, але найбільше від нього страждають ягоди. Вони втрачають смак і аромат, а з часом покриваються пухнастим сірим нальотом і стають зовсім неїстівними. У складних погодних умовах через цю напасть можна втратити більше половини врожаю. Посуху ягоди муміфікуються, в сиру погоду згнивають прямо на кущах. Побороти хворобу допоможуть фунгіциди, які рекомендується чергувати, тому що грибок здатний виробляти стійкість до діючої речовини. Почати можна з біопрепаратів алірін, споробактерін, фітоспорін, а при необхідності підключити більш радикальні засоби – топаз чистофлор, з обов'язковим дотриманням інструкції і витримкою термінів очікування. Вірус, крім грибкових хвороб, не меншу небезпеку для малиннику представляють і віруси, переносниками яких найчастіше стають комахи, попелиця, кліщі. Крім того, інфекцію може поселити на рослинах сам садівник, якщо буде обрізати кущі непродезінфікованим інструментом або використовувати нездоровий посадковий матеріал.
Вірусний хлороз. Хлороз малини, який проявляється в першу чергу пожовтінням листя між жилками, може бути викликаний нестачею мікроелементів в ґрунті або несприятливою погодою. В цьому випадку проблема вирішується якісною підгодівлею чагарнику. Більш небезпечна форма хлорозу та що спровокована вірусом Raspberry Vein Chlorosis. Результатом його роботи стає порушення фотосинтезу і вироблення хлорофілу листям, витончення пагонів, всихання ягід. Іноді вони встигають визріти з сонячної сторони куща, але смак і якість врожаю при цьому страждають. Інфекційний хлороз лікуванню не піддається. Кущі необхідно видалити і спалити. Єдина міра, здатна запобігти хворобі – своєчасна боротьба з комахами із застосуванням інсектицидів, абігапік, біотлін, інтавер, фуфанонова. Курчавість малини. Курчавість – вірусне захворювання малини, збудник якого також потрапляє з заражених рослин на здоров'я з допомогою комах-шкідників. Головний симптом хвороби – подрібнення і скручування листя, яке поєднується з потовщенням і укороченням пагонів малини. Ягоди хворих кущів стають дрібними і кислими. Велика їх частина засихає і опадає. Вилікувати вірус кучерявості неможливо, заражені кущі доведеться знищити за межами ділянки. Якщо не зробити цього, вони все одно загинуть через два-три роки, але за цей час можуть заразити і інші рослини в саду. Шкідники малини, шкідливі комахи не тільки переносять грибки і віруси, а й самі становлять небезпеку для ягідника. Дорослі особини можуть не поїдати рослини, але відкладають на листках і стеблах личинки, а ті завжди раді поласувати листям, молодими пагонами і, звичайно, солодкими соковитими ягодами. Малинна муха. Малинна стеблова муха з'являється на кущах малини та інших ягідників на самому початку літа, кінець травня, перша половина червня. Ця невелика комаха з сірими плямистими крильцями небезпечна тим, що відкладає личинки на верхівках стебел і в пазухах листків. Ненажерливе молоде покоління поїдає тканини рослин, проробляючи ходи в пагонах. В результаті стебла малини чорніють і висихають. Така ж доля чекає і ягоди без своєчасної обробки інсектицидом. Наприклад, препаратом Інтавер можна не тільки втратити урожай, але й позбутися всього малиннику. Не допустити розмноження шкідників допоможе профілактична обробка малини інсектицидами навесні до появи листя, прибирання рослинного сміття під кущами восени і залучення в сад корисних комах-хижаків протягом сезону. Галиці. Стеблову і побеговою галиць називають ласкавим ім'ям малинні комарики, проте це невинна назва не повинно збивати з пантелику прозорливого садівника. Збиток ці дрібні шкідники можуть завдати колосальний. Аж до загибелі малиннику. Розгледіти галиць на рослинах складно через малого розміру, довжина тіла у них всього один п'ять два м, але їх присутність на рослинах можна виявити по потовщенням на пагонах галам. Стеблова галиця відкладає личинки біля основи бруньок на молодих гілочках, побегова В тріщинах на корі дорослих стебел, частіше біля основи куща. І ті, й інші за зиму перетворюють внутрішні тканини в потерть. В результаті харчування стебел порушується, вони стають крихкими, висихають і легко ламаються, плодові бруньки, листя і ягоди, якщо вони встигли зав'язатися, також не отримують поживних речовин, сохнуть і відмирають. При виявленні галиць уражені частини рослин вирізують нижче здуття і спалюють, а кущі обробляють бетоксибацилином. Розводити препарат потрібно за аналогією з обробкою смородини. Для профілактики восени слід обов'язково прибирати сміття з пристовбурних кіл і проводити викорінюю обробку три ним розчином залізного купоросу, як бачите, причин всихання або гниття ягід малини прямо на кущах. Маса. Не завжди вдається розпізнати недугу або шкідника відразу, але тепер ви знаєте, за яку ниточку тягнути, щоб розплутати проблемний вузол.